Привіт! Якщо ви хочете схуднути в області талії та зменшити живіт, то насамперед вам необхідно налагодити харчування. У другу чергу додати тренування чи іншу фізичну активність на регулярній основі. Пропоную вам вправи для схуднення живота та зміцнення м'язів преса. Долучайтесь до тренування. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей, живіт підтягнутий, руки витягнуті вертикально нагору. На видиху почніть піднімати коліно високо до грудей. Одночасно з цим опускайте руки, стискаючи їх у кулак і скручуючись у корпусі. Виконайте цю вправу для схуднення живота стоячи попеременно на одну та іншу ногу. Такі вертикальні скручування включають роботу м'язи преса і збільшують спалювання калорій. Виконайте 18-20 скручувань всього. Встаньте прямо, ноги розставте трохи ширше за плечі, руки розведіть у бік, підтягніть живіт. На видиху підніміть пряму праву ногу вгору, трохи вище паралелі з підлогою. Одночасно з цим скрутіть корпус так, щоб дістати пальцями лівої руки до стопи витягнутої ноги. Потім повторіть те саме для іншої сторони. Виконуйте вправу в динамічному темпі, включайте в роботу м'язи живота, напружуючи прес. Це чудова вправа для схуднення та усунення нижнього живота. Махи ногою також допомагають зміцнити м'язи стегон та сідниць, а також збільшують витрату калорій. Залишайтесь стояти прямо, ноги на ширині плечей, руки заведені за голову. На видиху почніть відводити пряму ліву ногу у бік на помірну висоту. Одночасно з цим нахиліть корпус ліворуч до ноги, скручуючись у корпусі. Працюють коси м'язи живота. Виконайте 8-10 повторень на один бік, потім на інший. Це ефективна вправа стоячи для схуднення в животі, позбавлення від боків та формування стрункої талії. Додатковий бонус йде галіфе на стегнах, підтягнуючи сідниці. Для виконання вправи станьте прямо, ноги разом, руки зігнуті у ліктях вздовж тіла. Спочатку на видиху підніміть вгору ліве коліно, потім поверніться у вихідне положення і на видиху знову підніміть ліву ногу, але тепер уже пряму. Чергуйте підйом коліна та прямої ноги. Руками рухайте у такт руху, як під час бігу. Ця вправа на основі підтягнуть коліна до грудей, такий рух задіює всі черевні м'язи та прискорює пульс, тому є чудовою вправою стоячи для схуднення в животі. За рахунок маху ноги йде максимальна витрата калорій, підтягується нижня частина тіла. Виконайте 12-16 підйомів ноги на один бік, потім змініть сторону. Для виконання вертикального скручування встаньте прямо, ноги на ширині плечей, руки заведені за голову. На видиху почніть скручуватись корпусом, підтягуючи коліна до грудей та ліктів. На шию руками не тисніть. У цій вправі дуже важливо задіяти м'язи преса і скручувати корпус, щоб повністю включати м'язовий корсет.
Ця нескладна вправа для живота стоячи, яка буде під силу кожному. Вертикальні скручування добре проробляють прес, при цьому знімають навантаження зі спини на відміну від скручувань лежачи, а також допомагають розігнати пульс та спалити калорії. Виконайте 18-20 підтягувань усього. А зараз ми з вами опускаємось на килимок і попрацюємо лежачи. Ляжте на спину, випряміть ноги, добре витягніться. Підніміть з цього положення обидві прямі руки нагору вертикально підлозі. За рахунок сили м'язів живота відірвіть від килимка корпус. Спину не округляйте, а намагайтесь тримати рівною. Сідниці з ногами щільно притисніть. Підніміться до вертикалі, руки трохи потягніть вгору. Плавно опустіться і повторіть ще раз. Хоч і складна, але вкрай ефективна вправа на силу та рельєф мускулатури преса. Виконайте 10-12 повторень. Залишайтесь лежати на спині, тільки руки покладіть під голову, розправте лікті в сторони, а ноги підігніть в колінах і поставте ближче до себе. Випряміть спину, підтягніть м'язи преса, щоб потужніше виходило скручування. Закиньте праву ногу на ліву, помістивши зовнішньою стороною гомілкостопа на область над коліном і розогнувши у бік. Зробіть косі скручування, дотягнувши до коліна лівий лікоть, опустіться назад і повторіть ще раз. Після цього підходу змініть сторону. Це відмінний варіант вправи на кожен день, в якому працюють бічні пучки преса. Виконайте 10-12 повторень спочатку на один бік, потім змініть сторону. Лежачи на спині, руки приберіть під голову, лікті у бік. Ноги зігніть, поставте стопи ближче до себе. Одночасно притягніть стегна до себе та підніміть голову з верхньої частини корпуса від килимка. Доторкніться місця над колінами обома ліктями, плавно випрямтесь, ляжте назад. Повторіть цей підйом складку ще раз. Йде активне скорочення м'язів преса. Вправа інтенсивно проробляє верхню та нижню частину живота. Виконайте 10-12 таких скручувань. Збережіть положення лежачи на спині, руки розправте у бік. Підніміть з такої позиції зігнуті в колінах ноги, щоб стегна опинились до поверхні вертикально, а між ними та гомілками був кут 90 градусів. Тримаючи поряд, не змінюючи зафіксованого положення, опустіть ноги праворуч, покладіть на підлогу і за рахунок м'язів преса підніміть назад. Далі переведіть їх ліворуч. Притисніться щільно корпусом, не відриваючи його при перенесенні ніг. У вправі працюють бічні м'язи, що формують талію. Додатково зміцнюється поперек, що допомагає зберегти здоров'я хребта. Якщо правильно харчуватись, виконувати тренування на жироспалювання, зміцнювати м'язи живота для їх тонусу і поліпшення постави, то все це разом допоможе вам покращити вашу фігуру і позбутися жиру на животі.